Друзі, доброго ранку. Хотів поговорити з вами про таку важливу річ, як конфлікти. Буває у вашій парі або у ваших стосунках так, що хтось із вас кричить, а другий мовчить. От така глуха стіна, просто непробивна. Ви можете кричати, чогось намагатися добитися, але партнер мовчить. Тихенько сидить собі, наче ігнорує. Що за цим стоїть? Ну от про що це? Ну, це не байдужість і не зневага. Дуже часто страх сказати щось не те. Ну, от партнер просто боїться, що його слова призведуть ще до більшого конфлікту. Страх конфлікту або просто втома. У чоловіків в дитинстві не було досвіду конфлікту. Дуже часто такі чоловіки намагаються уникати конфліктів. Як бути у складних розмовах, не тікаючи? Просто цього нема в досвіді. Тож вони мовчать. Бо це їх єдина безпечна стратегія. Просто мовчати. Якщо ви в парі і один мовчить, а другий звертається, це не він винен, або вона занадто емоційна. Це сигнал. Ми не вміємо сваритися без руйнування. Але цьому можна навчитися, і часто це починається з просто сказати: я не хочу тебе атакувати, я хочу, аби ми були ближчими. Я хочу поговорити.